сорок п'ять-п'ятдесят осіб на сто тисяч населення хворіють на онколегенів. Такі невтішні дані засвідчує медична статистика. І це дуже високі цифри, відзначають лікарі. Тенденція до збільшення кількості хворих пов'язана як з причинами особистого характеру, такими як паління, особливо неякісних цигарок, так і з зовнішніми факторами, поганою екологією довкілля.
Паління тютюну, саме тютюну. Виробники цигарок на сьогоднішній день дуже недоброякісні, тому підміщують усілякі хімікати, що насамперед тягне розвиток саме раку легень. Далі це довкілля. Довкілля на сьогоднішній день у, під час воєнного стану дуже забруднено. Навіть ось ті трагічні моменти з Каховською ГЕС.
Найголовніша загроза захворювання – виявлення на пізніх стадіях, адже якщо на першій третій хвороба піддається лікуванню, то на четвертій стадії онколегенів на даний момент вважається невиліковним, зазначають медики. Основний симптом, на який треба звернути увагу, так би мовити, тривожний дзвіночок – це кашель, періодичний і спонтанний.
Кашель, який може виникати спонтанно, він е, може не мати якісь м, паралельні симптоми, тобто е, підвищення температури тіла, загальна слабкість, нездужання, щось на, на кшталт того. Тому, по-перше, пацієнт має звернутися до лікарні та провести рентгенологічне дослідження. Це перше, що на сьогоднішній день просто must have. Кожен рік, хоча б один раз на рік, потрібно проходити це дослідження для попередження розвитку раку легень, саме злоякісного, та виявлення на перших стадіях.
Не тільки при появі симптомів хвороби, а й з метою профілактики необхідно звернутися до свого сімейного лікаря і отримати направлення на рентгенографію або комп'ютерну томографію, що дозволить вчасно і якісно діагностувати стан легенів пацієнта, акцентують медики.